В ліцеї здійснюється підготовка спеціалістів за такими галузями: загальні для всіх галузів, будівельних, монтажних та ремонту будівельних робіт, автомобільного транспорту, швейного виробництва, громадського харчування, сільського господарства. Відділення механізації веде підготовку робітничих кадрів з професій: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один, А два, Б один, Б два, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорія Б, С, слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів категорії Б, С. Навчання в ліцеї ведеться з півторарічним і трьохрічним терміном навчання. Матеріально-технічна база відділення механізації налічує шість кабінетів, шість лабораторій, слюсарну майстерню, пункт технічного обслуговування, тренажер, майданчик для регулювання сільськогосподарської техніки, майданчик для практичного водіння автомобілів і тракторів та машинний двір. Є певний перелік сільськогосподарської техніки, тракторів, комбайнів, автомобілів, обладнання та інструментів. Навчально-виховний процес в групах здійснює одинадцять педагогічних працівників, з них чотири викладачі спецпредметів та сім майстрів виробничого навчання. З метою забезпечення високої якості навчання викладачі та майстри виробничого навчання використовують прогресивні методи організації навчально-виховного процесу, сучасні засоби навчання, методики самостійного опанування нової техніки та прогресивних технологій. Для цього використовується комп'ютерна та відеотехніка, інформаційно-комунікаційні технології. Для вивчення предметів правила дорожнього руху і безпека руху кабінет оснащений п'ятьма комп'ютерами з програмним забезпеченням по контролю знань учнів, мультимедійним проектором, плакатами, стендами, макетами перехресть, слайдами, роздатковим матеріалом по кожній темі, що дозволяє якісно вести підготовку майбутніх водіїв. На уроках з предмета тракторів і автомобілів учні вивчають класифікацію, технічні характеристики сільськогосподарської техніки, їх призначення і робочі процеси, роботу та регулювання машин. При вивченні предмету сільськогосподарські машини вивчають марки та призначення сільськогосподарських машин, технологічні операції, які вони виконують, агротехнічні вимоги до якості роботи, дають порівняльну характеристику з аналогом зарубіжного виробництва.
Лабораторно-практичні заняття по спецпредметах проводяться в спеціально обладнаних лабораторіях, де крім тракторів, автомобілів, сільськогосподарських машин знаходяться їх збірні одиниці, облаштовані робочі місця. Учні проводять повне або часткове розбирання машин, вивчають взаємодію деталей, технологічно-експлуатаційні регулювання, зміст технологічного обслуговування, вчаться виявляти експлуатаційні несправності, способи їх усунення. Виробниче навчання проводиться в майстернях, а уроки індивідуального водіння на майданчику для практичного водіння тракторів і автомобілів. На цих уроках учні мають можливість здобувати практичні навички по водінню, ремонту і технічному обслуговуванню тракторів та автомобілів. В ліцеї постійно ведеться робота по покращенню матеріально-технічної бази. Активну участь учні відділення механізації приймають у конкурсах професійної майстерності, спортивних змаганнях, художній самодіяльності, надають допомогу у ремонті техніки, обладнання, навчальних приміщень, займаються виготовленням корисної продукції. Дбають в ліцеї і про майбутнє випускників, які вирішили навчатись у вищих навчальних закладах. Підписані і діють угоди з Мирогощанським аграрним коледжем, Рівненським автотранспортним технікумом, Рівненським державним аграрним коледжем, Львівським державним екологічним політехнікумом. Наші випускники мають можливість вступати у ці заклади на державну форму навчання по співбесіді на другий курс. На сьогоднішній день здобули вищу освіту і навчаються у вищих навчальних закладах понад шістдесят випускників. В нашому навчальному закладі учні пізнають всі тонкощі обраної професії, щоб в подальшому стати конкурентноспроможними спеціалістами, справжніми майстрами своєї справи, адже Україна з нетерпінням чекає на їхні дбайливі руки.